Добрий ранок. Ось такий у нас світанок. А я йду на роботу. Всім бажаю гарного понеділка, гарного початку тижня. А як у нас виднося? Годинники перевели і краса. Але що, воно не спиться довше, не знаю, хто як. Чи хтось спав довше, чи ні, бо я ні. <clears throat> Дивлюся, аби в болото не залізла, бо прийду на роботу як порося. Годинники то перевели, а спатися не спить. Організм не звик до такого. Так що йдемо на працю. Я сьогодні і завтра і у суботу ж. Яка краса. Дуже гарно. Дуже гарно. Видно, сьогодні буде сонячно.